Привіт, привіт усім. Айзек, Герольд, Джеральд, Іржавий привіт, містер Флокі. Всім вітання. Що за гра? Та хто його знає? Якась там є. Як у вас справи? Розказуйте, чи мене взагалі чутно, видно, що тут робиться? Привіт. А хто розмовляє? Чутно, видно? Не видно? Серйозно? Прям взагалі не, не впізнаєш голос, вже відвикли просто від голосу мого. Так, у мене тут е, качається. Я на сервак навіть не заходила, так сказати, щоб були перші враження від нової версії. Так що, що ви розказуєте? Як ви тут без мене? Тут наче у нас все є. Це наче підключене. Ось, сподіваюсь, тут нічого не напортачила, бо буде сумненько. Так, чатик бачу. Тут загружається, кажись. Справи норм, <laughs> зліви теж норм. <laughs> Вночі з'явишся. Ну так це ж класика. О, нічого собі, дивіться, у нас додали вкладочку з правилами серверу. Токсична поведінка, провокація образи, ну це реклама інших серверів. А є інші, серйозно? Ну, чи ти? Давайте почитаємо, ставити ящик інші схови на території Safe Zone. Вон, бачите, там продовжити. О, нічого собі, дивіться. Тут можна заспавнитись біля когось. Саня м'ясо. <laughs> Саня м'ясо. А Валера риба буде. Давайте в рандомній локації, що нам, кабанам.
Так, і, і заодно... Так, українська є, модики у нас тут. Дюк, це той, що мені казали, пес чи що? Шина, це все ми ось сюди поперетягуємо. На раптом що. Модельки поміняла. Я от зараз так бачу. Деякі там дерева, кущі. Треба б мені заскочити взагалі десь отут присісти. До четвертої пошкериться, бо я не хочу вмирати так зразу. Як чат в грі оживився, до речі. <laughs> Привіт усім. Ох ти, йой-йой-йой, що це таке? Фейерверки. Капець котику, да? Да, зависло. Так. Зараз полізем в настройки. Печаль, печальна. От що тобі не так? Привіт, Олександр. Рада бачити. А у нас тут фейерверки в грі. А що за зірки, не знаю. Напевно, зірки Seven Days району. Бо що то таке було, я щось не в курсі. Якщо хтось розуміє, що то було, напишіть мені, як то вимкнути. Бо щось я трошки в афігі. Так, ну це мені не треба, наскільки я розумію. Ось сюди треба дивитися. А я переключила на ді ел ес ес, і оце перший раз отакі приколи з'явилися.
Таких зірок ніколи не бачив, не допоможу. Привіт, гост. Да, ми вже почали і закінчили дуже швидко. Коротше, напевно, це еф ес ар поставимо. Бо щось воно якось так печальненько зробилось. Він не гост, він Асматей. Я не знаю, хай пише тоді ці свій титул. Так. Давайте пробуємо а, зайти з лівої ніжки, щось з правої не вийшло. Фейерверки на мою честь, що в гру повернулася. Дякую, класні фейерверки, аби ще гра не зависала, було б шикарно. Залізла куди не потрібно і все зламала. Хто тобі сказав, що я лізла куди не потрібно? Мені потрібно було туди залізти, все зламати. Ні, ну щось вони там поміняли. Очі, треба буде ще полазити по Ютубу, подивитися, які там настроєчки треба вмикати. А то щось прям не той во. Сидю я на камню і думку гадаю. Чи будуть ще такі фейерверки? Такий Ютуб метод тику вже все вирішує. Метод тику зробив мені фейерверки. Так що я так тикати не дуже хочу тепер. Так, а зомбі тут десь поряд є, я б це поробила б ті квести. Гост вийде негідник, то зайде Асматеєм. Рестарт через півгодини, ну нічого страшного. Ми те будемо називати Гост Асматеєвич.